Привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така двохканальна радіосистема Hollyland Lark сто п'ятдесят. Сьогодні ми з вами її розпакуємо, покажемо, що тут лежить, як ми її використовували в своєму досвіді та протестуємо з вами її на відстань. Що ж, давайте починати. Що ж, давайте розпакуємо. Так, і що у нас тут лежить? У нас тут лежать всякі інструкції, сам зарядний кейс, де у нас і знаходиться ось ця вся система. І також наш картонний футляр, де є сумка для зберігання. Тут знаходяться наші петлички, інші кабелі. І так, що у нас було в сумці для зберігання? Це два пухнастих вітрозахисту. До речі, кріплення дуже прикольне. Це як е, по типу імітації три і п'ять джека, і буде держатися дуже добре. Кабель Т Р С та кабель Т Р Р С. Собственно, це підключення до камери, це підключення до телефону, до телефонного мікрофону. Також Type-C для зарядки самого блока і дві петлички. Зараз тут поки одна петличка, друга на мені. До речі, ви можете чути звук, який воно видає. І дві запасні поролонові вітрозахисника ось такі. Також це великий плюс, що вони їх взагалі сюди положили. І так, сам кейс, він являється павербанком для наших мікрофонів та самого ресівера. Він може зарядити дану систему, тобто два мікрофони та наш ресівер два з половиною разів. Сама тривалість цих маленьких мікрофонів дорівнює чотирьом годинам. А сам наш ресівер може бути аж сім годин в використанні. Один мікрофон заряджається сорок п'ять хвилин. Сам ресівер заряджається шістдесят п'ять хвилин, а сам блок нашого живлення, павербанк для наших пристроїв, дві з половиною години. В даного кейса є дуже класна зарядна система, а саме магнітна зарядка. Ми коли сюди закладуємо наші мікрофони, вони відразу магнітяться, та сам ресівер. І коли ми покладемо сам ресівер і магніт його прочитає, відразу покажеться стан зарядки, і самі мікрофони синхронізуються. Якщо у вас вдруг розсинхронізувався один із мікрофонів, ви можете положити всю систему сюди, і воно заново синхронізується. Також є різні комплектації. У нас максимальна комплектація – це Lark сто п'ятдесят Duo. Також є Lark сто п'ятдесят Solo, тобто без одного із мікрофонів. Але якщо у вас є соло і ви хочете докупити мікрофон, щоб була у вас е, синхронізована дуо-система, є можливість купити ось один мікрофон, і у вас вже буде дуо-система. Але навіть якщо ви купляєте футляр з соло-системою, у вас все одно і буде можливість помістити Як і один, так і другий, який ви купите в даний зарядний футляр. Зараз розповім вам про передавач. Ми зараз їх висунемо з нашого кейсу. Дивіться, в ньому є два діодіка. Тобто зелений – це означає живлення, синій означає е, синхронізацію з нашим приймачем. Але в цьому, наприклад, приймачі він темно-синій, а в першому приймачі він такий циановий чи бірюзовий, ну, світло-синіший. Тобто є різниця між мікрофонами, щоб їх відрізняти один від одного. Ще є момент е, самого м'юта, м'юта даного мікрофону. Тобто тут є кнопка живлення. Якщо зажати її на три секунди, ми його взагалі вимкнемо. А якщо нажати один раз, він відразу стане жовтим. Тобто буде розуміння, що він зам'ючений. Також у нас є сам виведений мікрофон в цьому приладі, для того, щоб ви або їх так ціпляли, або якось, не знаю, ложили, прикривали, для того, щоб звук йшов прямо від цього, якщо у вас немає петлички. А так як нам Hollyland предоставляє петличку, є для цього вхід, будь ласка, три і п'ять джек, все буде добре і самі петлички дуже гарно працюють. Також є система магнітного зв'язку та зарядки з нашим кейсом. І наш вітрозахист. Він, до речі, дуже тут крутий, як я вже говорив. Ми його вставляємо ось сюди. В джек, там, де повинна бути петличка. Ось він так виглядає. Такий чисто чупакабра. <laughs> Ось. Але дуже, ну, не впаде нічого, дуже добре тримається. До речі, кліпса. Дуже багато скаржень на цю кліпсу, що вона дуже погано тримається. Ну, дивіться. Ось якщо вставляти її в гарячий башмак, о, то вона тримається дуже добре. Ось навіть якщо потрясемо, ну нічого не випаде. Це якщо, не знаю, просто камера впаде, тоді вже щось трапиться. А на гарячому башмаку воно тримається дуже добре. І знімається теж так добре. Ось. Але якщо кріпити на холодний башмак, дуже багато відгуків, що може впасти. Також майте на увазі це. І так, наш ресівер, приймач, зараз ми відкладемо це. Дивіться, в нього також є два індикатори. Темніший синій, тобто цей мікрофон, і циановий, бірюзовий, світліший для цього мікрофону. Для чого це може бути потрібно? Ну, наприклад, тут є функція, щоб ви контролювали звук кожного мікрофону прямо в прямому ефірі відразу. Тобто, наприклад, у вас є інтерв'ю, де одна людина говорить дуже гучно, прям кричить, друга дуже тихенько. Що ви можете зробити? Ви можете подивитись, який індикатор горить у цієї людини. Якщо темно-синій, наприклад, цей мікрофон, ви його підняли, якщо це тиха людина.
Або циановий, і ви його зробили тихіше, якщо це гучна людина. Мені здається, ця фішка максимально крута, бо, наприклад, в тих самих Rode Wireless to Go там треба, там буквально три режими. Це скільки там, по-моєму, мінус п'ятнадцять децибел, мінус шість і нуль децибел. Тобто не можна прям конкретно по одному децибелу або збільшувати, або зменшувати, як в даній системі. А зараз крупними планами ми вам покажемо, які даній системі є режими, а їх тут три. І так, перший наш режим – це монорежим. Для чого він? Монорежим для відеоблогів, там, для однієї особи, прямих трансляцій тощо. Що робить цей монорежим? Він бере з двох передавачів, зводиться до одного каналу, тобто і в лівому, і в правому каналі ми чуємо одинаковий звук. І також ми, ось бачите, можемо контролювати один мікрофон, той, що темніший, і другий мікрофон. Також ми можемо на одним натиском м'ютить один із мікрофонів. Другий режим – це стереорежим. Він крутий тим, що кожен із мікрофонів впише в свій канал. Правий в правий, лівий в лівий. Ви можете потім на пості кожну із цих доріжок, тобто кожну людину, яка розмовляла в цей мікрофон, чи в правий, чи лівий, окремо відрегулювати. Тобто в монорежимі воно в одну дорожку пишеться з неможливістю відрегулювати, а в стереорежимі ви можете відрегулювати і правий та лівий режим. Також третій режим – це безпечний режим, тобто Safe Track. Безпечний режим потрібен для зйомок на відкритому повітрі, коли необхідний запобіжний захід від вибуху звуку, або коли людина може відразу закричати, але воно його відразу вирівняє. Тобто воно пише в один канал так, як воно є, а в другий воно вже пише е, Safe Track. І наш сам кейс, тобто Powerbank, про який я вже говорив. Наприклад, ми вже закінчили з вами інтерв'ю, ми заложили їх, наші передавачі, на зарядку. Воно замагнітилось, сам приймач. Діоди показують, що воно почало зарядку. Закриваємо наш кейс. Зелений. Заряд є, заряджає. Також що у нас тут є? Type-C U S B вход для зарядки самого кейсу. Також є е, ось тут біля нього кнопочка для скидання настройок. Та, в принципі, все. Ось дана система. Але ще дуже тут крута є фішка, тому що ми можемо положити, тут є е, такий карманчик для того, щоб ми наш кабель для камери положили, наприклад, сюди.
<laughs> Тварь, чого ти не закладуєшся? А як по мені це зробити? Тварь. Окей. О, я поняв як. А, ось так. Ось так ми його закрили. І все, можна йти на другу зйомку. Ось, потім достали буквально, достали цей провід, підключились до камери, достали мікрофончики, якщо без петличок, і поставили там, де нам потрібно. Зараз проводимо тест звуку. Ви зараз чуєте мене на Lark сто п'ятдесят, даний мікрофон. Зараз ви чуєте мене з Lark сто п'ятдесят від петлички. один, два, три, три, чотири. Угу. Ну все, чисто для звука, все, Віталій, ми це зробили далі. А зараз ми підемо на вулицю та протестимо на відстань наші мікрофони з вітрозахистом. Ну, все як треба, зробимо, і ви подивитесь, так чи воно є, чи ні. Сам виробник затверджує швидкість передачі п'ять мілісекунд, а відстань до ста метрів. Зараз провіримо. І так, зараз ми з вами на локації будемо тестувати Hollyland Lark сто п'ятдесят на відстань. Тобто я зараз буду відходити на відстань якомога далі, а ви будете дивитись, як спрацьовує наш запис. Але я знаю, якщо відходити вже більш ніж на двадцять метрів і заховати даний пристрій за мною, то він буде робити, буде переривання сигналу. Тож давайте тестувати, як воно буде. Я буду відходити і показувати вам. один, два, три, чотири. Зараз я відійшов на двадцять метрів. Віталік показує, що мене добре чути. Так, це добре. А якщо я закрию з собою даний пристрій, і мене все одно чути? Да, Віталік показує, що мене добре чути. Йдемо далі. Йдемо далі, піднімаємо вверх. Я зараз приблизно на п'ятдесяти метрах. Віталік, як мене чути, показує? Добре. Мене чути добре. Але якщо я заховаю його зараз за себе, як мене чути? Так, себе чути, так? Добре, йдемо далі. Зараз п'ятдесят метрів провірили. Якщо передатчик дуже добре видно, то його добре чути, правильно? Добре, йдемо далі. Я відійшов на сімдесят метрів. Як мене чути, Віталь? Добре мене чути. Це відстань сімдесят метрів. При, при тому, що... Чути мене, Віталь? Так собі, добре. Окей, я далі відходжу, йдемо далі. Але якщо я заховаю, мене чути зараз? Також чути? Добре, йдемо далі. Я відійшов на сто метрів. Як мене чути? Добре чути. Так? А якщо я заховаю, чуєш зараз чи ні? От. Але сто метрів. І будемо йти далі. Як чути, Віталь? Добре чути. Йдемо далі. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ять. сто двадцять метрів. Не чуєш? Так собі. Добре, але якщо ось так. Ти мене чуєш? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, сто двадцять метрів, але все одно трішки чутно, так? Так собі чутно. Я зрозумів. Я, зараз я пройду ще далі. Я знаходжусь приблизно на сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят, сто шістдесят метрів, як мене чути? Так собі, добре. Ну, добре, буду вертатись назад. Ти мене чуєш, Віталя? Все. Ну, ось такий тест ми провели на відстань, відійшли на сто п'ятдесят п'ять метрів. Було чути вже з перебоями. А якщо взагалі заховати даний пристрій за людину, то буде взагалі не чутно. Але сто п'ятдесят, сто метрів він показав сто відсотків. Тобто, зараз будемо приближатись. Але все одно чутно, я так мене розумію, Віталя. Да, добре, чутно. Ось так. Ось такий тест ми з вами провели на відстань. Ми відходили з вами приблизно на сто п'ятдесят п'ять метрів. Сигнал був більш-менш. Ми... Віталік уже знає, який сигнал. Більш-менш був, Віталій? Да, більш-менш. І... Але це було сто п'ятдесят п'ять метрів. Це на п'ятдесят п'ять метрів більше, ніж нам сам виробник говорить, що воно працює. Але сто метрів сто відсотків воно потягнуло. Але якщо, як ми бачили, десь близько біля п'ятдесяти метрів заховати даний пристрій за собою, нас вже не було чутно, тому що тіло перекривало даний радіосигнал. Добре, давайте повернемось до студії. Ось тут такий у нас вийшов тест на вулиці. Судити вам, подобається, не подобається, ваш вибір, ми вільні люди, бо ми в Україні. Щодо досвіду роботи з цими ларками, ми використовували його для ролику, де робили трансляцію з нуля. Вони нам відслужили цілий день. Тобто, як ми робили? Так як я був один, ми спочатку взяли один мікрофон, коли він сів, ми почали використовувати другий мікрофон. Це сім годин роботи з двох мікрофонів і одного ресівера. Потім можна просто, не знаю, на сорок п'ять хвилин відпочити, ще раз підзарядити і почати знову. Але наскільки можна так довго знімати, нам поки це не знадоблялось. Наприклад, якщо зрівнювати з тими самими Rode Wireless Go два, Що можна про них сказати? Там взагалі вони держать сім годин, і в них є такий плюс, як заряджати від павербанку. Але не знаю, плюс це чи не плюс, для мене це мінус. Для мене краще заряджати їх ось в такому кейсі. Я просто знаю, що я не буду знімати більше, ніж чотири години. Якщо треба більше, ніж чотири години, ну відпочину сорок п'ять хвилин, нічого страшного не трапиться. Але кому як, це вкусовщина. І так, плюси і мінуси, на мою думку, які тут є. По-перше, великий плюс – це зарядний кейс. Положив собі, примагнітилось, заряджається. Для когось це може бути мінус, що окремо заряджати їх не можна від павербанку, але для мене це великий плюс. І тут ми ще можемо покласти наш кабель для камери і просто йти на інтерв'ю, і буде супер. Другий плюс – це розмір та його вага. Наприклад, різниця з тими самими Rode Wireless Go два. Ось, як ви бачите, так, різниця не сильно велика, але вона є, і це приємно. Тобто на людині, якщо е, чіпляти ось цей і цей, то цей значно буде вигравати. Але що стосується самого ресиверу, а ресивер такий же, як і самі мікрофони в Rode, то ресивер Hollyland, ну, сарай зрівняно з Rode. І це можна віднести до мінусу. Але так як воно закріплено на камері, мінус зразу убираємо. Третій плюс – це комплектація. Hollyland сюди положив і Т Р С кабель, і Т Р Р С кабель. Наприклад, для телефона Т Р Р С кабель в Rode взагалі не кладуть. Там навіть не кладуть петлички, які є. Яку я десь дів. А, ось вона. Е, петлички, дві петлички сюди положили. До петличок ще положили додаткові поролоновий вітрозахист. Ну, тут все, про все попіклувались. В Rode, наприклад, немає Т Р Р С кабелю, тобто там треба буде купляти для телефону оригінальний. Якщо вставити, наприклад, від Lark або від любого другого, то воно буде шумить, фонить, ну, коротше, тільки оригінальний за окрему суму петличку, яка буде працювати разом з Rode нормально. Четвертий плюс – це двохканальний режим. Так, це не новинка, але в плюс додати можливо. П'ятий плюс – це Safety Mode. Так, є Safety і в Rode, але щоб його увімкнути в Rode, потрібно залазити в програмне забезпечення, підключати до комп'ютера і там вмикати. В Ларках це можливо зробити прямо на самому ресівері, нажати, переключити, і у вас все працює. Шостий плюс, як на мене, це регулятор гучності кожного з мікрофонів. Наприклад, в Rode це неможливо, там контролюється гучність сразу двох мікрофонів. В Ларка це доступно і лівий, і правий канал. І останній сьомий плюс, як на мене, це можливість прослуховування в реальному часі. Тобто на самому ресівері є line-out.
Це навіщо, для чого? Якщо у вас камера така, як в мене, Sony Alpha шість чотириста, тут є тільки вхід для мікрофону, а виходу нема. Тобто ви не можете в реальному часі прослуховувати те, що пишеться. Але даний ресівер в ларках дає вам цю можливість. Так, щодо мінусів. Для мене мінус головний є сам ресівер, а точніше його габарити. Ви подивіться, це тупо квартира. Це ось так в два рази більше, ніж самі мікрофони. Це для мене є мінусом. Другий мінус – це час роботи. Тільки чотири години держить мікрофон та сім годин сам ресівер. Тобто, якщо ви будете навіть користуватися одним мікрофоном і потім його заміняти, ви все одно, вам воно прослужить сім годин, тому що вам буде треба заряджати сам ресівер. Але до мінусів я це не можу віднести, тому що я не знімаю більше чотирьох годин якесь інтерв'ю. Якщо воно є, то це максимум, ну, максимум чотири години, але буде перерив, де я зможу заново зарядити дані пристрої, тому що кейс це дозволяє. Другий мінус – це немає можливості зарядити від павербанку. Ну от прям конче потрібно для того, щоб ви дописали інтерв'ю, і у вас немає часу покласти в кейс і окремо зарядити, і вам потрібно зарядити бистренько від павербанку, ви цього зробити не можете, майте на увазі. Дану радіосистему для огляду нам надав сайт ★Bigggsale, якому ми дуже вдячні. А якщо ти хочеш купити цю систему Hollyland Lark сто п'ятдесят, бігом вниз за посиланням та купуй. В заключенні я хочу сказати, що які б мінуси в даної системи не були, але я обов'язково залишаю її в своєму арсеналі. Дякую, що подивились цей огляд, дякую, що ставите лайки, пишете коментарі. Та якщо ви хочете нам допомогти фінансово, посилання є під відео, будемо вдячні. А, і, будь ласка, ставте пальці догори, пишіть коментарі та ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.